Густикова біда. Польська народна казка. Коли це було, ніхто вже гаразд цього і не знає. Жили в селі Високому два брати. Старшого брата звали Кароль, меншого густик. Старший брат жив у гарному мурованому будинку. Мав велике господарство, кілька пар коней, чимало худоби, тримав двох наймитів і наймичку. А густик жив у глиняній халупі, мав лише клаптик поля, та й те на пагорбі геть усе всипане каміння. Коняка в густика була тільки одна, ще й сліпа на одне око, і до того ж ледве ноги тягла. Не диво, що густикові діти завжди були голодні. Як його нагодуєш таку сім'ю, коли п'ятеро просять їсти? І в господарстві густикові нещастило то корова здохне, то свиня, а то раптом перестануть нестися кури, хоч голодні дитлахи щодня чекають, не дочекаються тих яєць. Тяжку густикову долю знали в усьому селі. Якщо комусь не велося в господарстві, завжди казали. Не інакше, як густикова біда на нього напала. Деякі жаліли густика. Шкода чоловіка працює, як віл, а нічого немає. А дехто тільки рухою махав, геть нічого не вдієш, так уже йому судилося. Найменше жалів густика, його брат Король. Зажерливий і скупий. Завжди він бурчав, завжди нарікав, серце в нього було лихе і безжалісне. Не раз було їде король на ярмарок, парою ситих коней, а густик плентається пішки. Та брат багач задере голову, одвере і промине його, ніби і не бачить. Часом густик заходив до брата щось позичити, але той ніколи нічого йому не давав. То хліб, мовляв, іще не вимолочений, то борошно ще не привезли з млина, то гроші саме комусь позичив, перестав густик до нього і заходити. Якось вертався густик з базару. Проходить повз братову хату. А вона сяє вогнями. На подвір'ї гримить музика, ген, луна розлягається. Згадав густик, що сьогодні день народження Кароля, забув про всі кривди і вирішив зайти до брата. Заходить, а музика як гримне назустріч. Уздовж усього подвір'я стоять довжелезні столи, на них миски із свининою. Курятиною, гусятиною навколо столів снують наймити, раз у раз приносять з бани з пивом. Побіг наймит сказати господареві, що до нього брат завітав. Але Кароль не вийшов на зустріч, не запросив густика до столу, а звелів наймитові одвести брата на кухню. Мало не заплакав густик. Хотів уже був піти, коли бачить, на столі в кухні стоять різні страви, а від них такі смачні пахощі линуть, аж дух забиває. І так схотілося густикові їсти, що й сказати не можна. Схопив він кістку, що перша трапила йому на очі, і вибіг на подвір'я. Сів за стодолою і давай обгризати кістку. На тій кістці. Ні м'яса, ні жиру. Та голодний густик допався до неї, аж засвістіло. Раптом, бачить, стоїть перед ним якась постать. Тонка, мов лозинка, голова завбільшки з горіх, а ноги, наче соломинки. Людина не людина. Ти хто така? злякано запитав густик. Я твоя біда, тоненько запищала потвора. Дай і мені трохи погризти кістку, бо з голоду пропадаю. Ти ж бачиш, каже густик, тут і гристи нема чого. Хіба що залізеш усередину? Залізу, бачиш, яка я тонка, і біда враз шугнула у кістку. Незабаром густик почув, як вона жадібно там цмокає. Ой, думає густик, як же ти надокучила мені бридка потворо? Скільки років просиділа в мене на шиї, але тепер я знаю, що зроблю. Вийняв він ножа з кишені, відчахнув гілку з тополі, зробив затичку і запхнув у кістку. Ще й каменем прибив зверху. Біда запищала і запросилося, щоб він її відпустив, а густики слухати того не хоче. Сиди отут, почваро, каже. Довго ти мене мучила, нехай я хоч трохи тепер відпочину. Мершій пішов до тину і закопав кістку під кущем буску. Відтоді... Густики справи пішли на краще. Корови стали давати більше молока, свині росли, мов із води, кури неслися щодня. Навіть коняка сліпа на одне око, і та ужила й почала брикати. Потроху вибився густик із злиднів. Навіть пару коней купив і збудував собі дім. Замість своєї мазанки. Старший брат поглядав на густика заздрим оком. Лихий він був чоловік немилосердний і нікому не бажав добра. Нарешті не витримав, пішов до меншого брата і заходився хитро випитувати, чому той забагатів. Густик розповів братові, усе як було. А Кароль слухав і думав собі. Ні, брате, не будеш ти рівний зі мною. Я вже подбаю, звільню твою біду, хай воно знову тобі на шию сяде. Попрощався Кароль із братом, подався додому і давай копати під кущем пуску біля тину. Вирив кістку і питає. Густиково, бідо! Ти тут? Тут, тут, випусти мене, чоловіче добрий. Король витяг затичку з кістки, а біда, як кинеться йому на шиї, як стисне, як запишіть. І, любий, мій дорогий, не покине тебе до віку, до самої смерті. Злякався король, почав скидати з себе біду. Але де там вчепилося так, що й не відірвеш. Він бігцем до хати і чує, сіло йому щось на спину й душить важче й важче, і така його втома змагає, наче він цілісінький день працював. Не встиг Кароль відпочити, тільки но зібрався йти в поле до рачів, коли чує. Біжить пастух і гукає, що найкраща його корова загрузла в трясовині. Побіг багач, при цьому скликав людей, на силу витягли напівживу корову. Тільки повернувся додому, бачить жінка біжить і гукає з плачем, що одна з трьох свиней, зламала ногу. Довелося ту свиню дорізати. Отак і почала хазяйнувати. Густикова біда в багачевій хаті. Гинуло його худоба, падали коні, вітер зривав дах, ламалися вози у дорозі. Незабаром усе багатство, наче водою, змило. Тільки вітер свистів у холодній печі та, погукуючи, танцювала біда у порожній коморі. На подвір'ї стояла пара сухоребрих шкап і порався біля них, висхлий, як тріска кароль, Колись такий багатий і скупий. Агустик порядкував у своїй господі гарно і розумно. Він пам'ятав, як колись бідував і помагав усім біднякам, що приходили до нього. За це... Люди любили і шанували його. Густик дожив до глибокої старості, а коли вмирав, заповів дітям, щоб жили чесно, працювали в згоді і помагали всім, кого спіткає біда та злидні.